Приїхали в село Бабин відомі артисти. Поспішаю, щоб у першім ряду мені сісти. А блискає, а гримить так у тому клубі, що аж сіпає у вусі і крутить у зубі. Солісточка про козака вбитого співала, аж до стелі свої довгі ноги задирала, аби бачили всі люди стегна її голі. І згадала козаченька, що лежить у полі. Коли той козак побачив голе нижче спини, то зібрав усю потугу, встав із домовини і промовив: То це так ти мене поминаєш, а звичаї, ритуали козацькі ти знаєш? Козачки носили кофти і довгі спідниці, не показували голі груди і сідниці. На Шевченка лиєш бруд, на поета мого, не ятри козацьку душу, не чіпай святого.